Привіт! Зараз розкажу вам про настільну гру «Перекуп». Це в нас оригінальна українська настільна гра, і це перша оригінальна українська гра від видавництва Lord of Boards. Раніше вони випускали тільки локалізації, а це вже їх власна така розробка. І в цій грі зрозуміла і близька багатьом українцям тема – перепродаж авто. В цій настолці від 2 до 6 гравців будуть купувати авто, не знаючи, що саме вони купили, тому що там є сюрприз у вашому багажнику якийсь. І потім ви намагаєтеся перепродати ці автівки різноманітним покупцям, намагаючись заробити при цьому більше грошей, але ви ніколи не впевнені, чи власне продасте авто, тому що це вирішується кидком кубика. Тож, з одного боку, це економічно, а з іншого доволі така фанова та рандомна настільна гра про перепродаж авто. Давайте я вам розповім правила цієї гри, покажу її компоненти, а вже потім поділюся власними враженнями. Ось у нас стартовий розклад гри. Ви перемішуєте колоду покупців, колоду автівок, колоду прокачувань та колоду сюрпризів. І з колоди покупців, автівок та прокачувань викладаєте на одну картку більше, ніж гравців. Тобто це в нас стартовий розклад на двох. Кожен гравець отримає ось таку шпаргалку, викладає перед собою. Це в нас картка-підказка, яка нагадує про те, як відбувається гра. І також кожен з вас отримає по 1500 доларів. І той, хто останнім щось купував чи продавав, при цьому не рахується похід в АТБ, отримує оцей жетон першого гравця. Ну ось тут я буду першим гравцем. І далі цей жетон буде переходити іншому гравцеві кожен раунд. Ось у нас тут другий гравець. В цій грі ми професійні перекупники, і нам треба буде купувати автомобілі, прокачувати їх та намагатися їх продати покупцям. Перемагає той гравець, який першим отримує або 5000 доларів, або продасть 6 авто. Тобто тут два варіанти перемоги. Хто першим достигає якогось з них, перемагає. Давайте я вам покажу структуру картки покупця. Це малюночок, це ім'я покупця, це якийсь смішний текст, а тут ігрова інформація. Це скільки він витратить на покупку авто, це який рік авто йому підходить, якщо від 1990-х, то будь-яке авто йому підходить. І це якісь додаткові вміння. Тобто цей покупець, він додає 3 до кубика, йому набагато легше продати автівку. Ось схожий покупець, але вона більше заплатить, але вона вже віднімає від кубика. А ось, наприклад, картка Юля, вона багато платить за автівку, але автівка повинна бути набагато новіша і ще прокачана, і ще вона віднімає 2 від кубика. Давайте я вам покажу структуру картки автівки. В нас є назва авто, її малюночок, рік її випуску і те, скільки ви повинні за неї заплатити, щоб купити собі. І прокачування мають різноманітні ефекти. Ламбу двері дають можливість ігнорувати вимоги покупця. Заміна мастила на КПП дає вам плюс 2 місця в гаражі, а ось тюнінг вихлопної системи додає плюс 3 до вашого кубика. Це до прикладу, які в нас тут вже є. Гра триває якусь довільну кількість раундів, поки хтось не переможе. І кожен раунд складається з трьох фаз.
Спочатку купівля, потім продаж, а потім оновлення ринку. У фазу купівлі починає ходити той, у кого жетон першого гравця. Гравець може купити одне авто та або одне прокачування для будь-якої своєї автівки. Авто коштує стільки, скільки на ньому написано, прокачування кожне коштує 100 баксів. Я ось купую, наприклад, Тавриду за 200 і за 100 купую до неї ламбодвері. І коли я купую, я в закриту отримую якийсь сюрприз. Що саме там написано в цьому сюрпризі, я не знаю. Я дізнаюся тільки, коли буду продавати цю тачку. Ну, в мене є ще до неї ось такий сюрприз. Тепер купує наступний гравець, і в нього вже менший вибір. І так буде завжди. Якщо у вас більше гравців, буде більший вибір, але останній гравець буде вибирати з двох тачок та або двох прокачувань. І є ще якісь варіанти, коли гравці можуть навіть більше купити, тому менше буде шансів тут щось йому придбати. Другий гравець купує собі ось цей Ford Fakir за 600. Купив. До нього отримує сюрприз. І купує тюнінг вихлопної системи за 100. Це в нас була перша фаза. Прокачування ви можете ставити будь-яку кількість на авто, не можна тільки однакові ставити. І не можна прокачування потім переставляти на іншу автівку. Плюс у вас може бути в вашому гаражі тільки 3 авто. Але ось, наприклад, якщо б ви поставили на якусь автівку заміну мастила на КПП, то у вас було б більше місця в вашому гаражі, щоб мати більше автівок різноманітних, щоб їх продавати. Після цього, коли кожен походив, починається фаза продажу. Вона відбувається в обрядному порядку, тобто перший продає тачку останній гравець, і потім ви йдете, і останній продає тачку перший гравець, той, хто перший купував цей раунд. Для того, щоб продати тачку, вам потрібно виконати від 3 до 6 на цьому кубику. На 1 і 2 ви не продаєте тачку, про це нагадування на ваших шпаргалках. Спочатку ви вибираєте авто. Ось мій гравець вибирає оце авто, потім вибирає покупця, ось він вибирає Дмитра. Потім перевертається догори карта сюрпризу. Тут написано «Утоплена», будь-яке ваше авто втрачає прокачування. Тобто ми втратили ось цей тюнинг вихлопної системи. Тепер важче будемо продати, тому що тюнинг давав йому плюс до кубика, а цей дає мінус до кубика. Тобто тепер мені потрібно виконати не 3-6, а тільки 5-6, щоб продати йому автівку. Ну і от я кидаю. Випало 2. Мені не вдалося йому продати авто. Так, карта сюрпризу на цій автівці залишається, але вона вже відкрита. Більше нічого не станеться з нею. І ходить наступний гравець. Я ось намагаюся продати свою тачку Любомиру. Я вибираю цю тачку, вибираю Любомира. Йому потрібно, щоб була прокачка. В мене прокачана тачка. Тепер я відкриваю свій сюрприз. У мене також утоплена тачка, вона стає не прокачана. І тепер я не можу йому продати свою тачку. Після цього у нас відбувається оновлення ринку. Всі картки скидаються, які тут залишилися. І ви створюєте новий ринок, такий самий, як був.
І передаєте жетон першого гравця наступному гравцеві ліворуч. Стає оцей першим гравцем. Загалом це усі правила, ви так і граєте. Ну, давайте я вам покажу ще декілька раундів, щоб ви побачили, як це відбувається. Ось цей гравець ходить. Він спочатку купує. Що він купує? В нас тоді 90, 90, 2010. А в мене 2010-го якраз тачка, але не прокачана. А треба бабці, щоб вона була прокачана. Купить собі оцей вектор за 500 і купить прокачку стильні оті диски на свій Ford Fakir. Сюди. І до вектора отримує сюрприз. Тепер цей гравець ходить. У нього є стара тачка для когось з них. І наперед він може купити собі оцю Отаву за 500. І купує фари біксенони і встановлює їх, напевно, на оцю утоплену тачку. Тепер фаза продажу. Перший продає оцей гравець, він продає Тавриду, і він продає Соломії Тавриду. В неї мінус 2 від кубика, але я можу один раз їх перекинути. Тобто мені 5-6 потрібно. Не викинув, я можу один раз перекинути кубик. Перекинув. Не вийшло мені продати, залишаю тачку в себе. Ходить цей гравець, і він намагається продати бабі Каті оцей Ford Fakir. В неї мінус 3 від кубика, в мене плюс 2 до кубика за те, що є стильні литі диски. Я повинен викинути 4, 5, 6. Ось у мене вийшло, я продав, тому я отримую 2200 доларів. Картку авто ви продаєте, тому ви її скидаєте. Всі картки уходять. А ось картку покупця ви залишаєте собі як переможну картку. Якщо ви продасте 6 автівок, тобто у вас буде 6 карток покупців, то ви перемагаєте. Залишайте її в себе. І наприкінці настає фаза оновлення ринку. Ринок оновлюється. І передаєте жетон першого гравця. Давайте спробуємо ще один раунд зіграти, покажу вам, як це відбувається. Спортивні сидіння, сабвуфер у багажнику, круте кермо. Так, я можу щось купити. І я буду останнім продавати. У мене є 2099. Мені треба нова тачка, якась ось ця. А вона задорога. Не можу її купити. Ну, все. Не можу нічого купити, просто дивлюся, тому що немає грошей. Можу щось з цього купити. Сабвуфер. Куплю круті спортивні сидіння. Сюди ж, напевно, на цю Отаву, тому що тільки її я можу продати в цей раунд. Їм. А оці всі не зможу. Так, цей гравець, в нього вже є гроші, він бачить, що він буде продавати, тому він купив собі оцей ВВ Музон за 700 і до нього круте кермо ще за 100. У мене на Отаві, до речі, повинен був бути сюрприз. Я забувся взяти сюди сюрприз. І музон, коли ви берете, також отримує сюрприз.
Все. Тепер намагається оцей гравець продати тачку. В нього є така тачка і така, він тільки цю може продати. Він її намагається продати оцій Юлі. Тепер він відкриває сюрприз. З двигуна тече мастило, мінус одне місце в гаражі. Ну, якраз у нього тільки дві тачки. І в нього плюс 300, в неї мінус 2 і прокачка. Прокачка є, і мінус 2, тобто на 5-6 тільки я продаю цю тачку. Не викинув, не продав. І в мене мінус одне місце через те, що тече мастило. І ходить цей гравець, і він намагається продати оцю отаву оцій парочці Ілля та Олена. І вони дають плюс 1 до кубика, їм легше продати. І я дізнаюся, що авто на 3 роки старше, тобто воно 98-го року, тому я не можу їм його продати. Тому що це за старе авто, а вони хочуть авто від 2000 року. І так ви граєте раунд за раундом, поки хтось з вас не назбирає або 5000 доларів, або 6 карт покупців. Щасливчика оголошують перекупником року і заодно переможцем гри. Давайте вам покажу різноманітних покупців. Тепер покажу вам різні автівки. Тепер покажу вам різні прокачування. Сабвуфер у багажнику, прошивка бортового комп'ютера дозволяв купити більше авто та прокачувань. Ламбу двері ви бачили. Повний зовнішній тюнінг ігнорує сюрпризи. Фари біксенони дає один раз перекинути кубик. Люстра на дах дозволяє вам продати два будь-яких авто, поки вони у вас є у гаражі. Поліцейські стробоскопи дозволяють скинути одне прокачування будь-якого гравця. Це вже круто, ви напряму впливаєте на іншого гравця. Тюнінг вихлопної системи, мастило в двигуні, часткова заміна витратників, воно молодшає ваша автівка. І що я хотів вам показати, це те, що тут є ще картка. Ось, візитка майора в бардачку. Ви скидаєте одне авто будь-якого гравця. Це дуже сильна картка, вона дуже сильно впливає на інших гравців. Тобто ви одразу її купуєте всього за 100 і можете, якусь круту автівку іншого гравця скинути. Ну, не знаю, це якось, мені здається, дуже незбалансованим, і ви можете вирішити навіть без неї грати, якщо хочете. Але вона одна в колоді всього. І ще покажу вам картки сюрпризів. Є в нас скручений пробіг, є просто чесна тачка, є утоплена, з двигуна тече масло, авто в розшуку не можна прокачувати, корозія кузова не продається. Обслуговування в офіціалі додає, покращує авто, авто в розшуку, була в ДТП погіршує, реальний пробіг плюс 200 до доларів до вартості, проблеми з документами, Гальмівні диски на заміну. Бувалий перекупник, вона старша, ця автівка. І ось такі різноманітні сюрпризи у нас. Ось така в нас гра. Щодо компонентів, сама коробочка по дизайну, мені здається, дуже дивною. Я не розумію цю обкладинку. Ну, власне, мені вона не подобається. Тут оця надпис, і не розумію, чому оця частина знаходиться попереду. Це не виглядає для мене як обкладинка коробки. Ну і самі арти тут, ну, вони нормальні, типу, для того, щоб їх мати у грі, але для коробки, коротше, це виглядає мені дивнувато. Отак воно виглядає, але коробка нормальна, плюс цей чувак блищить, і ці тачки блищать, це приємно. Але всередині, ось бачите, в мене тут трошки є своїх пакетиків. Але базово тут усі компоненти просто лежать, тут нема пакетиків, просто купа-купа у вас карток. І це для мене мінус, що тут ні то що органайзера, навіть пакетиків нема для ваших компонентів. Самі картки нормальні, ну такі, не супер, але окей, і тут ви їх небагато тасуєте, то вони не затруться. Нормальні. Арти своєрідні на тачках, на тюнінгу на цьому. Плюс арти на покупцях, ну, вони смішні і дивні. Ось так я їх можу охарактеризувати. Я не фанат цього арту, точно, але, ну, з ним можна грати. Він не жахливий. Але самі компоненти просто нормальні. Жетончики оці не супер, але також їми можна грати. Тобто нормальні. Про компоненти можу сказати, що вони у цій грі норм. Просто норм, нічого такого. Єдине, що ось я не фанат того, як це виглядає, і то, що мені точно не подобається, це те, що всі картки просто у вас валяються в коробці. Але що я можу похвалити, це правила. Вони класно структуровані, плюс вони фаново написані, їх приємно і зрозуміло читати, плюс тут є пояснення по всім карткам. Ось правила мене навіть здивували, наскільки прикольно написані. Тут ще написано путівник перекупника, все прикольно. Плюс ви можете поділитися своїми враженнями про цю гру. Коротше, ось, блін, мені здається, що правила — це реально найкраща частина цієї гри. Я прям здивований, наскільки ж вони прикольні. Ну і круто, що у кожного з гравців є власна оця підказка. Люблю підказки, тим паче, що тут вона реально зручна. Загалом це така весела та фанова гра для новачків. І вона чудово підходить як такий собі варіант переходу від монополії до більш складних та різноманітних настолок. Тому що тут є також все ще рандом, і також є гроші, але при цьому все ж таки є якісь ваші рішення і цілих два різноманітних шляхи до перемоги. Тут дуже прикольна, зрозуміла тема, і оці фразочки на картках різноманітних персонажів, вони прикольні і створюють такий знайомий вам світ. І читаючи ці фразочки і зовнішній вигляд цих персонажів, ви ніби домальовуєте собі, хто вони, і навіть можете вигадувати якісь історії про те, як ви продаєте їм автівки. Мені ця тема не дуже близька, але я грав у цю гру з тими людьми, які якраз займаються купівлею авто, і з ними грати в цю гру окреме задоволення, тому що їм Ще більш зрозумілі ці жарти і теми, і з ними прям прикольно все це робити. Тому точно можу сказати, що ця гра зацікавить темою тих, хто саме зараз купує собі авто, наприклад. Тож, якщо ви хочете спробувати зіграти якусь простеньку та доволі рандомну настільну гру з прямою взаємодією і підставами, і при цьому вам сподобалось те, що я вам розповів, то спробуйте перекуп. Тільки обережніше, вона все ж таки грається цікаво тільки на 3-4 гравці, тому що на двох це замало і не дуже цікаво, а на 5-6 це задовга гра. І далі я переходжу до мінусів. Якщо вам сподобалася ця гра вже, або вам сподобалося те, що я про неї розповів, можете навіть далі не дивитися, тому що мені ця гра не дуже сподобалася, і я вам про це зараз розповім. По-перше, вона занадто рандомна. Вам просто не може підійти продавець в раунді останній. Плюс завжди рішення все ж таки залежить від кубика. І бувають такі варіанти, коли ви викидаєте там один або два багато раундів поспіль. А поруч з вами хтось викидає 5-6 багато раундів поспіль. І, звісно, він виграє. І це фруструє. Плюс оці сюрпризи, вони дуже рандомні, настільки різноманітні, що одна з них може вам просто, типу, покращити вашу ситуацію, а інша цілковито зруйнувати, і взагалі ви не зможете ніколи продати вашу автівку. Вони дуже-дуже незбалансовано різні бувають. Тобто це великий рандом. Дуже часто в цій грі це не ви приймаєте рішення, а ніби гра вирішує за вас. Тобто, ну ось у вас там один або два варіанти, ви просто будь-який з них берете, різниці нема. І навіть ті варіанти, що ця гра пропонує, якщо в них вдуматися, вони не те, щоб дуже різноманітні. Так, тут є два різні способи перемогти, але шлях до цієї перемоги будь-якої один і той самий. Ви просто купуєте те, що бачите, і продаєте тому, кому можете. Тож, робити ви будете і протягом партії однієї одне й те саме, і протягом кожної гри одне й те саме, тому я вважаю, що тут небагато реіграбельності. Але навіть під час однієї партії ви можете зрозуміти, що все повторюється, ви робите весь час одне й те саме. Але мені здається, що цієї настолки і різноманіття цих карток вистачить, ну, партії на 3-4. Тільки якщо ви не будете грати в шістьох, тому що тоді гра йде близько 2 годин, а може й більше, якщо ви повільно граєте, перший раз гравці грають. І для гри сповненої рандому це забагато. У вас тут дуже мало є що планувати, і вам дуже довго доведеться чекати свого ходу. Я, звичайно, зустрічав гравців, яким подобається ця настолка, і вони отримували задоволення від цього фанового процесу. Але в мене були гравці в партії на шістьох, які після цієї партії взагалі ніколи не хотіли більше в неї грати. І в додачу до цього всього, тут дивний дизайн і не найкращі компоненти, і це перетворює цю настолку для мене в, прямо так скажемо, не найулюбленішу мою гру. І так, це українська настолка, тому я до неї легше ставлюся. Але все ж таки, я вважаю, що це прям Не дуже хороша гра. І ще в мене до неї є етичні питання. Це настільна гра, де ми обманюємо людей. Вона про це. І цю проблему гра ніяк не адресує. Навпаки, нормалізує її. І для мене це прям проблема. Тобто ви прям розумієте, що ось якась людина прийшла і в неї написано, що вона щось хоче, а ви такі: ні, я їй впарю все, що завгодно. А потім ще ви дізнаєтеся, що ця машина, вона ще й утоплена була. Тобто це сюрприз, про який покупець не знав. Це точно гра про обман. Тут усім це зрозуміло, але ніде в правилах не написано, що, до речі, ми не підтримуємо це. І для мене це дивно, і для мене це є проблемою. Мені неприємно було грати в цю гру саме через ту тему і саме через те, що ми тут робимо. А ми втюхуємо машини різноманітним людям. Ну, це моє відчуття. Можливо, це мені так здалося, але гравці, з якими я грав, усі розуміли, що це тут відбувається. Що ми, типу, просто беремо тачки старі, їх якось поліруємо, вішаємо на них там люстри якісь непотрібні, і через це їх дорожче продаємо. Може бути, я перебільшую, але через цю тему мені б не хотілося в неї грати і не хотілося б рекомендувати цю гру іншим гравцям. Ось такий мій вердикт про цю настільну гру. А наприкінці кожного відео я ще раджу вам парочку додаткових настільних ігор на заміну до цієї, які можуть вас зацікавити. Перша настільна гра – це настільна гра з молотка. Чудова настільна гра, де ви проходите підряд два типи аукціону. І це класна настолка для того, щоб перейти від монополії до інших чудових настільних ігор. В ній також є гроші, вона дуже проста і там цікаві і незвичні два аукціони, які підряд відбуваються. Спочатку ви за гроші купуєте будівлі, а потім ці самі будівлі продаєте за різноманітні чеки. З молотка чудовий, швиденький картковий філер. І інша гра, якщо ви вже хочете не якусь не економічну гру, а просто гру пофанитися та поатакувати інших гравців, що можна зробити в перекупі, але в настільній грі «Круті перці» цього більше. У настільній грі «Круті перці» ви створюєте кожен свою власну банду з перчиків і свою банду перчиків атакуєте банди перців інших гравців. Тобто це така гра з прямим конфліктом, де ви атакуєте банди одне одного, але при цьому немає вибивання гравців. Огляди на обидві ці гри будуть в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та спокійної вам та нудної ночі.